Дячун Теодор Григорович народився в село Стегнівці Тернопільської області, постійно проживає в місті Біла Церква. п'ятнадцять років брав участь у русі опору нацистським окупантам і радянському тоталітарному режиму. З юних літ служив розвідником у відділах Української повстанської армії, виконував бойові завдання по збору розвідданих та окупаційний режим в Україні. Добував зброю, амуніцію, припасів, безпосередньо брав участь у роззброєнні солдат підрозділів Вермахту. Вермахту. З настанням в Україні тоталітарного комуністичного режиму останній остаточно перейшов на нелегальний стан. В складі розвідувальних бойових груп брав участь у акціях проти органів окупаційної влади та каральних загонів. Проводив агітаційну роботу серед населення Західної України. Був заарештований і рішенням суду е, і був е, засуджений до страти. Але рішенням суду смертний вирок е, був скасований, замінений на двадцять п'ять років ув'язнення. І до сьогодні залишається патріотом, виступає в школах, перед дітьми, е, їздить на передову як волонтер, допомагає сьогодні нашим воякам. От. Ось таку людину пропонуємо на звання почесний громадянин міста. Голосування буде таємним.
Присвоїти звання почесний громадянин міста Біла Церква Іванціву Володимиру Опанасовичу, Гончаренку Василю Володимировичу, Ольшевському Ярославу Борисовичу, Павленку Дмитру Петровичу, Попову Андрію Миколайовичу, Шекері Олександру Григоровичу, Шкурку Олександру Вікторовичу.
Так, я...
Відповідно до регламенту Білоцерківської міської ради, прошу затвердити протокол лічильної комісії.
Будь ласка, будь ласка, я винесу на слідучу сесію питання знову про присвоєння Дячуну Теодору Григоровичу. Я думаю, це сталася помилка, тому я винесу на слідучу сесію ще раз це питання на голосування.
Я не просився на вашу ласку. Я наоборот сказав, що я проти, не хочу я того. Ви знаєте, що двадцять чотири роки ми, ми чекали на визнання, що ми голосували не за Анголу, а за Україну. Ви такі самі депутати, як в Верховній Раді були. Я ласки від вас не прошу. Історія Крапку поставила, а не ви. Я, наприклад, був проти того, щоб мене ось сюди викликали старого. Розумієте, я ласки нікого ніколи не прошу. Так? І вас не прошу. Так? І я не просив, не просив вашого голову і нікого. Ви знаєте, нехай вони скажуть, я був проти того, щоб мене сюди волокли. Так. Я воював за Україну, не за Анголу. двадцять чотири роки я чекав, поки визнають таких, як я. Я поляків не вбивав, я навіть росіян не вбивав, бо в мене специфіка друга була. В мене була здобуття зброї, так, з тих стрілків, стрільбитних батальйонів. Ми не мали права зброю поміняти. У нас така група була. Ми навіть не, нас попав в руки секретар райкому партії Збаразький, подобний, і то ми його випустили. Перший секретар райкому партії. Так що в мене кров на, на руках крові нема ніяких. У мене друга специфіка була. Так що я перед, перед Україною заслужив. Но не, но не від вас. То я вам дуже дякую. Я не, не, мені не потрібно ваше визнання. Я проживу. вісімдесят дев'ять років прожив, проживу ще рік, півроку, місяць без вашої тої, без вашого голосування.
Шановні депутати,
Дуже дякую вам.
Питання сьогодні Дячуну. Ви проїхали по його душі, душа, проїхали по його душі російсько-радянським танком. І це там вам десь в тій зачнеться все. Бог все бачить. Людина, яка боролася, сьогодні не може мати підтримки у той, тої половини залу, котра на сьогоднішній день прийде зустрічати любого, повторюю, любого, чи то німця, чи то росіянина з хлібом і сіллю. Оце ті люди, котрі сьогодні висловили таку позицію.